У цьому відео я покажу, розкажу вам, як заварити шу пуер у мандаринках. Якщо ви вперше на моєму каналі, то тут ви знайдете дуже багато цікавої, корисної, практичної та надихаючої інформації про китайську а, чайну церемонію гунфуча, про різновиди чаїв, про дегустації чаїв, про те, як поводитися, заварювати різні чаї і так далі. Тому, якщо це ваша тема, або ви тільки занурюєтесь, лишайтеся і діліться з друзями. Сьогодні ми з вами знову будемо пити пуер. Пуер – це дуже популярний чай. Чому він популярний? Це така тема дебатів, хтось його любить за дуже потужний вплив на наш стан, на нашу свідомість, хтось його, можливо, любить за аромат і смак. Я, мабуть, більше люблю за його, скажімо так, чачі, тобто за його силу чайну. А що таке взагалі в цілому чай пуер? Ви можете переглянути в моєму відео. Я там детально все чітко розповідала. А сьогодні ми будемо з вами пити один з різновидів пуеру, а саме шу пуер. А детальніше про те, як виготовляється саме цей вид пуеру, чим він відрізняється і так далі, ви можете переглянути ще в моєму одному відео про шу пуер. І взагалі можете прям цілий мій плейлист подивитися про пуери в цілому. Це мій такий найпопулярніший плейлист. Просто я нагадаю, що шу пуер – це постферментований чай. Він має досить такий специфічний аромат і смак. Можливо, люди, які тільки починають занурюватися в чайну тему, не дуже їм просто одразу прям його полюбити. У когось, можливо, і сталася ця любов з першого разу, але у більшості все ж таки ні. І от шу пуер у мандариновій шкірці, він якраз, на мою думку, може допомогти вам, скажімо так, легше знайти спільну мову з пуером. Чому? Тому що мандаринова шкірка, вона буде надавати такий специфічний, приємний аромат, також смакові нотки, і в поєднанні з класичним смаком та ароматом шу пуеру людині, яка тільки підходить до чайної теми, особливо до теми пуерів, можливо, буде заходити легше. А якщо ви вже якийсь час п'єте пуер, то я думаю, що це ще один просто різновид, приємно, скажімо, скажімо так, приємна інтерпретація шу пуеру. Отже, у мене сьогодні є два примірники пуеру в мандариновій шкірці. Вони різні. Один – це у мене пуер в зрілому мандарині, і він називається гань-пуча. Гань – це перекладається як мандарин.
А, він більший, і тут я важила тут сімнадцять з половиною грам. І у мене є а, такий маленький, а, маленька кулька. Це шу пуер в зеленому незрілому мандарині. Він називається сянь цінь гань. А, значить, що перекладається як сянь – це маленький, а, цінь – це незрілий або зелений, а, і гань, як ми вже вияснили, це називається мандарин. І оскільки е, вони різні, скажімо так, за зрілістю, цей готовий мандарин вже дозрілий, а цей зелений, то звісно, що і трошки по-різному вони будуть впливати на е, смакові властивості е, пуеру. Значить, в цьому маленькому е, пуері, маленька кулька, вона важить е, десь біля семи грам. І сьогодні я заварю е, саме її, е, покажу вам, як це робити. А оцей великий мандарин, там де майже вісімнадцять грам, ми відкладемо на наступний раз і заваримо його в іншому сеті, тому що там буде прям багато чаю, вісімнадцять грам – це прям на таку компанію людей. Тому ми відкладемо. А сьогодні ми займемося от конкретно цим маленьким пуером в зеленій мандаринці. Для того, щоб сьогодні заварити нам оцього маленького такого пуерчика, що нам потрібно? Зараз вам покажу. Отже, я взяла такий дуже класичний простий сет. Це просто біла гайвань, піала. Піала якраз по розміру гайвані, тобто я навіть не брала чахай, у мене тут є кіт і у мене є тут прикраса для мого чайного столу, це камінчик, мушля, я все збираю сама, те, що я, чим я прикрашаю чабань. От давайте роздивимося ближче цей маленький пуер. От бачите, тут написана назва. Отакий от він. Ми його зараз відкриємо і роздивимося ближче. І ще я взяла дошку для розділування пуеру, щоб було зручніше. Ну і ще тканину, щоб, якщо буде потрібно щось витерти. І ще я взяла пуерне шило. Навіщо я це зробила, зараз вам все розповім. Отже, давайте трошки екскурсу, як взагалі виготовляється цей пуер. Насправді все просто. Виготовляється окремо пуер розсипом, як він виготовляється, подивитися відео про шу пуери, і окремо відбираються мандарини. Вони окремо, значить, збираються, вони підготу... вони готуються до того, щоб в них, значить, запакувати пуер.
Тут лишається тільки шкірка, тобто повністю, по-перше, зрізаються верхівки і низ, щоб це була така кулька з дірками, з великими отворами. Потім виймаються усі нутрощі, уся, уся м'якіть, значить, м'яка частина мандарину. Потім вимивається ця шкірка, вона висушується для того, щоб вона лишалась в такому вигляді кульки. І потім вже туди засипається пуер, і потім разом вони сушаться для того, щоб цей пуер, він просякнув, власне, ароматами і ароматичними оліями нашого зеленого мандарину. Отже, давайте ми його розкриємо і подивимося детальніше, як він виглядає. Як я і сказала, що оскільки ця кулька сім грамів, то я вважаю, що якраз цього достатньо на одну людину, на одне чаювання. Тобто це дуже зручно купувати такі порційні маленькі кульки, тому що ви взяли, випили і все. Отак от виглядає наш маленький зелений мандарин. Дивіться, шкірка дійсно зеленого кольору. Бачите, як я сказала, зрізається верхівка, щоб у нас повністю лишався отвір. У мене сьогодні таке сонце і дуже гарно якраз все підсвічується. Бачите? Лишається кришечка від мандарина. І тут теж маленька дірочка. Пуер насправді самий звичайний. Ви, мабуть, знаєте, що недорого коштує кожна така кулька. Тобто це не такого супервисокого гатунку пуер. Але оскільки він в мандаринці, то він має такі якісь особливі цікаві якості, і я думаю, що це дуже приємно і смачно його так от пити. Давайте поглянемо ще, як він виглядає. Такий малесенький. Чому я взяла для пуеру сьогодні гайвань? Тому що взагалі-то шу-пуери бажано все ж таки заварювати в глиняних чайниках. Чому? Тому що постферментований чай пуер, він любить, щоб його гарно нагріли, щоб він в такій був гарячій водяній бані, тоді він краще розкривається і більше вам віддає. І я насправді завжди волію робити так, і в своїх відео я теж показувала, що бажано робити це в чайничку. Але це не означає, що є якийсь, знаєте, бан на те, щоб заварювати пуер там в гайвані, наприклад. Просто так він краще розкривається. Але чому я саме для оцього от маленького пуеру в мандарині взяла гайвань? Тому що для мене це таке ще й естетичне дійство. Бо мені дуже подобається дивитися, от якраз на тлі абсолютно білому, мені подобається дивитися, як заварюється цей пуер, як змінюється колір настою, як взагалі ці чаїнки починають там активуватися, випливати і так далі. Тобто мені подобається це суто з естетичної точки зору, тому от я для таких пуерів в мандаринках беру завжди гайвань. Ви можете провести експеримент, можете спробувати теж заварити в гайвані, можете спробувати в чайнику, як вам подобається. Це просто, я в цьому вбачаю такий додатковий, скажімо так, додаткову естетичну насолоду.
А для чого я взяла пуерне шило? Взагалі, як заварювати цей чай? Отже, насправді все дуже просто. Ми нагріємо гайвань, зараз я все покажу, і ми повністю отак цілим, його там не розрізаючи, не розчавлюючи, нічого з ним не роблячи, ми отак повністю цю мандаринку поміщаємо в значить, наш посуд, де ми будемо заварювати. Я, власне, його поміщу в гайвань, і потім ми його заварюємо. Існує, принаймні наскільки мені відомо, існує два способи, дві варіації заварювання такого чаю. Варіація перша. Ми просто беремо оцей чай, кладемо в гайвань, так? І потім можна навіть цю кришечку не забирати і наливати зверху воду. А можна цю кришечку забрати, просто її лишити там. Це дуже вона буде давати теж приємний аромат, тому що ефірні олії будуть вивільнятися з шкірки. І е, наливати воду отак прям всередину. І поступово, значить, листя будуть екстрагуватися, вони будуть вилізати з цієї шкірки і так далі. І далі просто пити звичайними проливами, як ми звикли. А можна ще зробити по-іншому. Е, можна в цій мандариновій шкірці зробити дірочки і потім так само, значить, його заливати. В чому суть робити ці дірочки? Це дозволить нам зробити швидшу екстракцію. Тобто тут ви вирішуєте самі. Якщо ви хочете, щоб пуер був легенький і дуже поступово збільшував, скажімо, нарощував свою, свою потужність, то тоді ви лишаєте його так, як я показала, можна навіть оцю кришечку, шляпку маленьку лишати зверху, так? Ну, щоб, скажімо так, мінімальний доступ був води до листя. А якщо ви хочете, щоб він потужно екстрагувався, тоді ви знімаєте оцю шляпку, він буде, ну, більше води буде потрапляти швидше і буде більш потужніший настій. А якщо ви хочете максимум, то тоді якраз нам знадобиться оце от пуерне шило. Що можна ним зробити? Зараз я вам покажу. Тобто, що ви робите? Ось ми беремо оцей мандаринчик, так? І ви пуерним шилом просто тут прокручуєте отак от дірочки. Що я можу вам сказати, що шкірка досить тверда, і прокрутити прям так дуже легко вам не вдасться. Тобто це треба прям постаратися. От поки що в мене не виходить. Я просто бачила, як це роблять китайці, вони мені навіть показували в своєму магазині. О, дивіться. От, дивіться, раз, бачите? Отже, бачите, отак от, от в мене вже раз і є одна дірочка. Далі ви можете зробити будь-який орнамент, який ви хочете. Можете зробити по периметру, можете зробити е, там в якомусь шаховому порядку, це взагалі не важливо. Е, чому я кажу, що пуерне шило? Тому що все ж таки воно загострене, тут є така е, Ну, гостра головка, так, і ви можете легше, значить, ним проковиряти ці дірки. Якщо ви дуже хочете так зробити, ой, бачите, <laughs> треба не дуже сильно тиснути, бо виходить отака от штука, тобто можна проламати. Також, що я казала, що якщо у вас немає пуерного шила, ви можете, в принципі, зробити це викруткою, ну, якщо прям дуже хочеться, ножом. Я би не стала робити, тому що він не круглий, а він е, плаский, і ви просто, скоріше за все, поріжете. Але, в принципі, можна і зробити надрізи. Це як варіант. Ви самі будете пробувати, як вам захочеться. Тобто я рекомендую поекспериментувати, спробувати один раз зробити з дірочками, інший раз без дірочок, і спробувати взагалі, як вам більше подобається. Ну що, значить, я зараз це вийму, тобто в мене вийшло так на, на половинку. Кілька дірочок і все. Е, значить, що ми робимо? Все як завжди. Ми нагріваємо гайвань. Гайвань обов'язково нагрівайте, ну, тому що у нас немає чайника, так, не так, не така буде, скажімо так, потужна висока температура, і тому я би радила нагріти, щоб прям, ну, максимально все ж таки для пуеру було таке гаряче середовище. Воду ми, як завжди, беремо там дев'яносто п'ять сто градусів. Так, значить, чи буду я зливати перший настій? Я, мабуть, не буду, але, знову ж таки, ви можете спробувати, як вам хочеться, тому що це, знову ж таки, питання до того, чи ви хочете спочатку лайтово, потім сильніше заварити, чи хочете там його розбудити, а потім, щоб одразу перша заварка була сильніша, ви дивитесь самі. Значить, от я кладу е, сюди цей пуер, кришечку кладу, і в мене тут ще лишились деякі, бачите, листочки, я їх теж туди сиплю, щоб нічого не втрачалося. Тут маленькі такі фракції мандаринової шкірки, я все туди залишаю і зараз будемо заливати. Так виглядає у нас наш пуер. І от дивіться, я беру і просто наливаю зверху. Раз. Забираю. Бачите? Розумієте, чому я вам казала про гайвань? Е, я рахую, що це дуже красиво. І прям ви можете навіть спостерігати, що відбувається. Закриваю. Е, почекаю трошки, так. Піала в нас вже готова.
І зараз будемо зливати. От подивіться, будь ласка, пройшло десь двадцять секунд. Бачите, зараз поки що настій лайтовий, досить лайтовий. І він взагалі буде трошечки е, не такий темний, як був би просто класичний пуер. Чому? Е, тому що шкірка мандарину, вона буде давати отаке от забарвлення. Це так само, як згадуєте, коли ви в чорний чай, там англійський сніданок або Earl Grey, кидаєте лимон. Згадайте, що він одразу стає світлішим. Так само відбувається і тут. Ну що, ми зливаємо. У мене навіть потрапила, бачите, маленька шкірка. В цьому нічого поганого нема, вона теж мені буде давати аромат. Бачите вона? Давайте поглянемо. От, дивіться. Дуже красиво. Ми можемо бачити прям зелену шкірку таку красиву, листки, які починають набухати. Бачите, вони починають і вилазити з цих дірочок. Отак от. До речі, хочу показати вам колір настою. От мені прям видно, що він, він такий досить оранжевий, але в ньому є така, скажімо так, зелена нотка якась. Можливо, через камеру не дуже видно, але от я прям так дивлюсь неозброєним оком і бачу це. Ну що, пробуємо. Так. Одразу ви відчуваєте аромат дуже такий виражений у цієї мандаринової шкіри. Тому ще раз хочу повторитися, що тим людям, які не дуже сильно люблять пуер якраз за його аромат і смак, але хотіли б все ж таки проникнутися цим чаєм, це для вас ідеальний варіант, тому що тут міксуються оці ароматичні олії мандарину з пуером, і воно дуже гармонійно поєднується і дуже приємний аромат. Клас! Шкірка ця, м, супер. Він такий свіженький, тут майже немає оцих от земельних таких підвальних ноток, які не подобаються багатьом починаючим. Так що це просто прям ідеальний варіант. І це дійсно дуже красиво. Так, ну що? Так, він дуже е, ніжний, і ви тут прям класно відчуваєте цитрус. Такий трошки є гірчинка, тому що це зелений мандарин. Але потужність пуеру нікуди не дівається. Тому це прям класний такий варіант. Якщо ви хочете якогось різноманіття, наприклад, якщо вам вже набридли звичайні, класичні, грибні такі, які там деревні і горіхові пуери, ви прям хочете чогось такого свіжого.
Це дуже класно міксується, класно заходить, і він такий, скажімо так, легший. Легший для сприйняття і легший на смак. І дуже смачний. А, обов'язково понюхайте піалу після. От в піалі присутній такий класичний аромат шу. Трошечки з грибними нотами. Мені він дуже подобається особисто. М-м, чудово. Ну що, зробимо другу заварку. І зверніть увагу, перший пролив у мене був двадцять секунд. І ви бачили, що настій був такий досить забарвлений. Так? Давайте зробимо другу зараз і подивимося, що зміниться. Друга заварка. Ви можете прям наливати отак от, бачите, якомога ближче до цього отвору. І ви бачите, що вже негайно прям темніє настій. Чому? Тому що все одно отам от всередині у нас лишалась певна кількість вологи. І поки у нас навіть лежав цей мандарин без води, у нас все одно там якась екстракція відбувалася. Тому він майже раз і одразу став темний. Дивіться. І тепер ми прям зразу зливаємо. І вже другий пролив, він виглядає, погодьтеся, ну, більше як е, звичайний пуер. Але я би все одно сказала, що таке забарвлення трошки зеленкувате, воно точно присутнє. Аромат дуже, ой, мені дуже подобається цей мікс. Шкірка зеленого мандарина, трошки грибних ноток. Супер. А яка краса? Подивіться, який він красивий. Просто супер. Так, я от вважаю, що для естетики біла гайвань для такого чаювання підходить просто ідеально. Який ефект буде мати цей шу? Ну, такий, як і будь-який інший шу, дивлячись, як він на вас впливає, чи він вас більше бадьорить, чи він вас заспокоює. В принципі, шу більше має заспокійливих таких властивостей, але це теж дуже індивідуально, ви подивитеся в моєму відео. А ще кажуть китайці, що оскільки тут є цитрус, так, а, значить мандарин, то це ще й підвищує імунітет. Можна пити, коли ви, до речі, прихворіли, так само, як ви би пили звичайний чай з лимоном, а тут можна взяти пуеру мандаринці. Якраз це прям чудово допоможе вам швидше видужати. Давайте спробуємо другий пролив.
Він більш потужний і все одно дуже сильно, інтенсивно присутні оці от цитрусові ноти. Тому взагалі немає таких от а, якихось земельних, наприклад, я майже тут не відчуваю. Оці от такі класичні ноти пуеру, земля, підвал, гриби відчуваються більше в ароматі, коли ви потім нюхаєте кришечку. Скільки може проливів тримати цей пуер? В принципі, як звичайний шу, тобто це десь п'ять, можливо сім. Ви можете експериментувати. Хто буде пити, пишіть мені під відео в коментарях, скільки у вас проливів тримає такий мандариновий пуер, і взагалі, чи сподобалося вам, чи було для вас корисно. Пишіть, хто збирається пити, хто п'є. Я думаю, до речі, що такі штуки, вони дуже класні на подарунки, тому що вони такі порційні, вони виглядають дуже мило, і це прям приємно подарувати просто чайній людині, знаєте, замість, <laughs> не знаю, замість квітів, замість якоїсь листівки, просто можна подарувати один або кілька цих кульок такого от незвичайного пуеру.
Хочу показати вам, це вже останній пролив, я не пам'ятаю, можливо, п'ятий або шостий. Так от виглядає настій. Зараз зілємо, я хочу вам ще показати, ой, вже в мене тут прилипло все. Е, хочу показати вам, як змінилась шкіра нашої мандаринки. Дивіться, бачите? Вона просто як свіжа, як новенька шкіра. Тому що, бачите, вона знов е, всотала в себе рідину, і все, вона просто як нова мандаринова шкіра. Дуже прикольно, правда?
А, ну що, я бажаю вам приємних чаювань, буду чекати ваших коментарів. Обов'язково подивіться мій плейлист взагалі про пуери в цілому. І до наступного чаю!